Вітаю на уроці з алгебри десятого класу. Мене звати Владислав Кононенко.
Це алгебра, алгебра, алгебра.
У королева математики.
Рене Декарт, Паскаль та П'єр Ферма.
Уроки по ТБ для тебе практика. Сестричка, братику, залітай на алгебру, порахуємо разом, які будемо мати ми оцінки. Це так кайфово навчатись по телеку вдома.
І темою сьогоднішнього уроку є складання рівняння до графіка функцій. Отже, перш ніж ми перейдемо безпосередньо до завдань, давайте трішки поговоримо про застосування похідної у реальному житті чи в умовах, наближених до такого. І перше, про що варто згадати, власне, що таке похідна. Ми з вами розглядали похідну як відношення е, прирісту функції до прирісту аргументу, де приріст аргументу прямує відповідно до нуля. Умовно кажучи, ми можемо замінити поняття похідної на словосполучення як приріст функції. Отже, де ми можемо використати поняття приросту? Наприклад, у дев'яностих роках вісімнадцятого сторіччя так вираховували приріст населення, а саме за схемою Мальтуса. Другий варіант, де можна застосувати нашу похідну, це, наприклад, витрати пального. Відомо рівняння, яке визначає витрати пального в залежності від швидкості автомобіля на четвертій швидкості передач. Отже, запишемо наше рівняння. Y дорівнює сімнадцять десятитисячних х квадрат мінус вісімнадцять сотих х плюс, відповідно, десять цілих дві десятих. Отже, дане рівняння позначає витрати пального в залежності від швидкості на четвертій е, швидкості передач. Четверта швидкість передач має під собою на увазі, що х як мінімум більше за тридцять. Е, обмеження по швидкості у автомобіля. Отже, отже, як дізнатись, скільки пального буде витрачати і при якій швидкості буде витрати, будуть витрати найменшими? В цьому нам допоможе, відповідно, наша похідна. Тож, Візьмемо похідну від даної функції. Відповідно, нуль, нуль, сімнадцять помножити на похідну від х квадрата буде відповідно два ікс, мінус похідна від х буде одиничкою, відповідно нуль, вісімнадцять помножити на один. Отримали нашу похідну. Що ми можемо з нею зробити? Давайте згадувати. Похідна є, похідна функції у точці – це кутовий коефіцієнт дотичної. Отже, тангенс кута нахилу дотичної. Що буде, якщо прирівняти похідну до нуля? Це означатиме, що наша дотична буде паралельна осі абсцис. А отже, наша крива матиме вигляд або такого плану, або, відповідно, такого. Де дана точка є або точкою максимуму, або точкою мінімуму. Отже, якщо ми знайдемо х, при якому наша похідна дорівнює нулю, ми знайдемо або точку максимуму, або, відповідно, точку мінімуму. В майбутньому на наступних заняттях ми більш детально розглянемо знаходження наших точок максимуму і мінімуму і пояснимо, що насправді не завжди це позначає максимум чи мінімум. Але в даній задачі воно буде дійсно так, і воно буде дійсно мінімальною нашою точкою. Тобто зараз, прирівнявши до нуля, ми знайдемо швидкість, за якою витрати пального будуть мінімальними. Отже, прирівнюємо до нуля. Відповідно, тридцять чотири десятитисячних х мінус нуль цілих вісімнадцять сотих дорівнюватиме нулю. І тоді х дорівнюватиме нуль цілих вісімнадцять сотих ділене на тридцять чотири десятитисячних, що приблизно дорівнює п'ятдесят три. Отже, ми не будемо враховувати е, більш детальну інформацію про цю швидкість, а саме до сотих, тисячних і так далі, тому що насправді результат буде п'ятдесят дві цілих дев'ять десятих і так далі. Візьмемо приблизно п'ятдесят три. Отже, серед швидкостей у множині натуральних чисел найменші витрати пального будуть при швидкості п'ятдесят три кілометри за годину. Тож, перейдемо безпосередньо до розв'язування задачі, а саме складання наших рівнянь дотичної. Тепер вже, на відміну від попереднього заняття, ми будемо мати не просто точку ікс нуль, яку потрібно підставити у формулу рівняння дотичної. Будуть певні умови, накладені на нашу дотичну. Наприклад, паралельність іншій прямій, чи то будь-які інші. Отже, перейдемо до наступного прикладу. Маємо функцію y дорівнює Відповідно, два ікс квадрат мінус чотири ікс мінус один. Та маємо рівняння дотичної до даної функції. Отже, y дорівнює вісім ікс мінус дев'ятнадцять. Потрібно знайти точку, у якій дана функція е, дотикається відповідно до нашої дотичної. Або навпаки, не принципово. Отже, потрібно знайти фу-, е, точку, у якій наша дотична дотикається до даної кривої. Або ж знайти просто абсцису точки дотику. Що нам відомо з рівняння дотичної? Що кутовий коефіцієнт нашої прямої, точніше дотичної до даного графіку, є похідною у точці, у якій вони дотикаються. Отже, беремо похідну від нашої функції, нашої функції f від x. Відповідно, отримаємо чотири ікс мінус чотири. І прирівнявши дане значення до восьми, отримаємо розв'язком рівняння саме точку дотику, абсцису точки дотику. Отже, чотири ікс мінус чотири дорівнює вісім, звідси чотири ікс дорівнює дванадцять та х дорівнює три. Отриманий результат є абсцисою точки дотику. Відповідно, для того, щоб знайти координати точки, в якій дотично дотикається до нашої кривої, можна підставити дану абсцису у будь-яке з двох рівнянь. Або у рівняння дотичної, або, відповідно, у рівняння нашої початкової функції. Підставимо у рівняння дотичної. Відповідно, буде вісім помножене на три буде двадцять чотири, мінус дев'ятнадцять дорівнюватиме п'ять. Отже, точка дотику має координати три, п'ять. А тепер пропоную відповісти глядачам на невеличке запитання. Нехай маємо певну функцію f від x. І у точці х нульове дорівнює два, f' від х нульове дорівнюватиме відповідно мінус три. Відповідно, запитання. Яка пряма може бути рівнянням дотичною до даної функції? Варіант відповіді номер один. Y дорівнює два ікс мінус три. Варіант відповіді номер два. Y дорівнює п'ять ікс плюс три. І варіант відповіді номер три. Y дорівнює, відповідно, мінус три ікс плюс один.
Правильним варіантом відповіді є варіант номер три, оскільки похідна функції в точці відповідає за кутовий коефіцієнт. Кутовий коефіцієнт даної прямої є мінус три, який співпадає з тим, що в умові. А ми переходимо далі. Наступне завдання. Ми маємо функцію, яка дорівнює х квадрат мінус х плюс один. І потрібно скласти рівняння дотичної паралельній даній прямій. Пряма буде задаватись таким рівнянням три ікс мінус y мінус один дорівнює нулю. Отже, маємо функцію f від x дорівнює х квадрат мінус х, відповідно, плюс один. І потрібно скласти рівняння дотичної до даної функції, яка буде паралельна даній прямій. Пряма задається рівнянням y мінус y мінус один плюс три ікс дорівнює, відповідно, нулю. Отже, нехай рівняння дотичної приймає вигляд y дорівнює kx плюс b. Для того, щоб записати рівняння дотичної, відповідно, потрібно знайти k та b, де k відповідає за кутовий коефіцієнт і b – вільний член нашої прямої. Отже, що нам відомо про паралельність двох прямих? Якщо дві прямі є паралельними, то їх кутові коефіцієнти мають бути однакові. Давайте зробимо з рівняння, яке задане в умові, рівняння вигляду y дорівнює kx плюс b. Отримуємо y дорівнює три ікс мінус один. Отже, кутовим коефіцієнтом даної прямої буде три. Відповідно, і кутовий коефіцієнт нашої дотичної буде так само три. Що ж, переходимо до знаходження точки дотику, а точніше абсциси точки дотику. Для цього ми візьмемо похідну і прирівняємо її до кутового коефіцієнта. Розв'язком отриманого рівняння, відповідно, буде абсциса точки дотику. Похідна від нашої функції дорівнюватиме два ікс мінус один. Прирівнюємо два ікс мінус один до нашого кутового коефіцієнту і, розв'язуючи дане рівняння, отримаємо абсцису точки дотику. Х дорівнює два. Тепер, відповідно, застосовуючи формулу рівняння дотичної, а саме y дорівнює f' від х нульове, x мінус х нульове плюс f від х нульове, ми можемо скласти рівняння нашої дотичної, де f' від х нульове у нас вже є відомим, а саме три, і х нульове дорівнює два. Перейдемо до запису рівняння дотичної.
Отже, функція f від x дорівнює x квадрат мінус x плюс один, точка x нульове дорівнює два та f' від x нульове дорівнює три. Записуємо рівняння дотичне. Y дорівнює три помножити на x мінус наше x нульове, тобто мінус два, плюс f від x нульове. Підставляємо точку два до нашої функції. Отримаємо чотири мінус два плюс один. Обчислюємо наші коефіцієнти. Y дорівнює три ікс мінус шість, чотири мінус два відповідно дорівнює два, плюс один буде дорівнювати три. Y дорівнюватиме три ікс мінус три. Дане рівняння є рівнянням дотичною до нашого графіка функції, яка є паралельна прямій, яка була задана в умові. Наступне завдання. Скласти рівняння дотичної до графіка y дорівнює п'ять ікс квадрат мінус два ікс, яка утворює з додатним напрямом осі кут сто тридцять п'ять градусів. Отже, y дорівнює п'ять ікс квадрат мінус два ікс і кут нашої дотичної з додатнім напрямом осі відповідно дорівнюватиме сто тридцять п'ять градусів. Позначимо альфа дорівнює сто тридцять п'ять градусів. Що таке кут між прямою та додатнім напрямом осі О Х? Відповідно, тангенсом цього кута буде кутовий коефіцієнт нашої прямої. І задача зводиться до попередньої. Тангенсом альфа в даному випадку буде мінус один. За формулами зведення можемо отримати, що тангенс ста тридцяти п'яти градусів відповідно дорівнює тангенсу дев'яносто плюс сорок п'ять або ж мінус котангенсу сорока п'яти. Отже, мінус одиничка. І, відповідно, дане число відповідатиме за кутовий коефіцієнт нашої дотичної. Коли ми маємо кутовий коефіцієнт, ми можемо знайти похідну нашої функції, прирівняти, і розв'язком отриманого рівняння, відповідно, буде абсциса точки дотику. Знаходимо похідну. десять ікс мінус два. Прирівнюємо до нашого кутового коефіцієнту і розв'язуємо дане рівняння. Відповідно, х дорівнюватиме одна десята. Ми знайшли абсцису точки дотику. Залишилось записати рівняння дотичної за вже відомою нам формулою. Отже, y дорівнюватиме мінус один помножити на х мінус одна десята плюс, відповідно, f від x нульове. Підставляємо до нашої функції точку одна десята. одна десята в квадраті буде, відповідно, одна сота, помножене на п'ять буде одна двадцята. І мінус одна десята помножена на два, відповідно, одна п'ята.
Отже, y дорівнює мінус х плюс одна десята плюс одна двадцята мінус, зводимо до спільного знаменника, чотири двадцятих. Аналогічним чином, зводячи до знаменника двадцять число одна десята, отримаємо дві двадцятих і проводимо обчислення дві двадцятих плюс одна двадцята – три двадцятих і мінус чотири двадцятих, відповідно, мінус одна двадцята. Отже, мінус х мінус одна двадцята. Дане рівняння є графіком дотичної до нашої функції. А ми переходимо до розгляду параметрів. Параметрів у наших рівнянь дотичних. Отже, завдання. За яких від'ємних значень а пряма y дорівнює ax мінус п'ять дотикається до кривої y дорівнює три ікс квадрат мінус чотири ікс мінус два. Отже, маємо рівняння кривої y дорівнює три ікс квадрат мінус чотири ікс мінус два. І маємо рівняння дотичної, яке містить в собі параметр y дорівнює ax мінус п'ять. Потрібно знайти значення параметра а, за яких вон, дана пряма є дотичною до нашого графіка функції. І не просто знайти значення параметра а, а знайти е, від'ємне значення параметра а. Отже, а має бути меншим за нуль. Отже, переходимо до розв'язання. Абсолютно аналогічним чином визначаємо похідну нашої функції. Y' дорівнюватиме шість ікс мінус чотири. І, відповідно, прирівнявши дану похідну до нашого кутового коефіцієнту, отримаємо таку, таке рівняння, розв'язком якого є, відповідно, наша точка х нуль. Ми також можемо записати рівняння, чому дорівнює наш коефіцієнт b у рівнянні дотичної вигляду y дорівнює kx плюс b. Отже, наш коефіцієнт b дорівнюватиме за формулою, яка була розглянута на попередньому занятті, мінус f' від х нуль помножити на х нуль плюс f від х нуль. Записавши це рівняння і підставивши точку х нуль до даного рівняння, отримаємо систему від двох невідомих х нуль та а, розв'язок якої ми відповідно і шукаємо. Отже, перше рівняння шість ікс нуль мінус чотири дорівнює а. Прирівняли кутові коефіцієнти. Тепер прирівнюємо вільний член. Отже, мінус п'ять дорівнюватиме мінус f' від х нуль мінус, дана функція є f' від x, підставляємо х нуль. шість ікс нуль мінус чотири помножити на х нуль.
Плюс підставляємо х нульове до даної функції. три ікс нульове в квадраті мінус чотири ікс нульове мінус два. Отже, друге рівняння даної системи містить в собі лише змінну х. Відповідно, ми можемо її розв'язати та знайти нашу абсцису точки дотику. Давайте розв'яжемо. Мінус п'ять дорівнює. Розкриваємо дужки. Мінус шість ікс нульове в квадраті плюс чотири ікс нульове плюс три ікс нульове в квадраті мінус чотири ікс нульове мінус два відповідно. Зводимо дане рівняння до, рівнянь, до квадратного рівняння стандартного вигляду. Отже, мінус шість ікс нульове в квадраті плюс три ікс нульове в квадраті дасть нам мінус три ікс нульове в квадраті. чотири ікс нульове мінус чотири ікс нульове відповідно скорочується. І залишається вільний член мінус п'ять. Переносимо до правої частини, отримаємо п'ять мінус два, тобто плюс три. Дорівнює нулю. Можемо винести мінус три за дужки і розписати у дужках за формулою різниці квадратів. Отже, мінус три на х нульове мінус один помножене на х нульове плюс один дорівнює нулю. Добуток множників дорівнює нулю тільки у випадку, якщо один з множників дорівнює нулю. Відповідно, або х нульове мінус один дорівнює нулю, або х нульове плюс один дорівнює нулю. Що дасть нам два різних розв'язки х нульове дорівнює один та х нульове дорівнює мінус один. Підставляючи дані розв'язки до першого рівняння, знайдемо різні значення параметра а, які підходять до нашої умови. Отже, шість мінус чотири дорівнює а, відповідно а дорівнює два, і мінус шість мінус чотири дорівнює а, відповідно а дорівнює мінус десять. Оскільки за умовою нас просили знайти а, яке є від'ємним, то відповіддю до даного завдання буде а дорівнює мінус десять. Отже, переходимо до наступного прикладу. Він буде дуже схожим на той, на той, що ми вже сьогодні розв'язували, але за єдиним маленьким уточненням, яке саме ми розберемо під час розв'язання. Умова задачі така. Маємо криволінійну функцію f від x дорівнює п'ять ікс квадрат мінус три ікс. І потрібно знайти рівняння дотичної, яке буде паралельно прямій. Рівняння прямої, відповідно, сім ікс плюс y дорівнює нулю. Отже, переходимо до розв'язання.
F від x дорівнює п'ять ікс квадрат мінус три ікс і рівняння прямої сім ікс плюс y дорівнює нулю. Отже, функція п'ять ікс квадрат мінус три ікс та пряма сім ікс плюс y дорівнює нулю, яка має бути паралельна нашій дотичній. Нехай дотична має рівняння y дорівнює kx плюс b. Відповідно, як ми сьогодні вже розглядали, наш кутовий коефіцієнт дотичної має співпадати з кутовим коефіцієнтом даної прямої. Але більшість з вас могла б подумати, що k відповідно дорівнюватиме семи. Але це не є так, оскільки дане рівняння не є рівнянням вигляду y дорівнює kx плюс b. Потрібно перетворити його саме в такий вигляд. Переносячи сім ікс у праву частину, ми отримаємо y дорівнює мінус сім ікс. Відповідно, кутовим коефіцієнтом даної прямої буде мінус сім, а не сім. Будьте уважні. Отже, k дорівнює мінус сім. Відповідно, і кутовий коефіцієнт нашої дотичної дорівнює так само мінус сім. Далі, абсолютно аналогічним чином, як і в попередній задачі, ми знаходимо похідну і прирівнюємо її до кутового коефіцієнту. F' від x дорівнюватиме десять ікс мінус три. Відповідно, десять ікс мінус три дорівнює мінус сім є рівнянням, розв'язком якого є абсциса точки дотику. десять ікс мінус дорівнює мінус сім плюс три. Отже, х дорівнює мінус чотири ділене на десять, або ж х дорівнює мінус дві п'ятих. Залишилось підставити нашу абсцису точки дотику у рівняння дотичної. Отже, y дорівнює f' від x нульове дорівнює нашому кутовому коефіцієнту, тобто мінус сім, помножене на х мінус, відповідно, наше х нульове, запишемо у дужках, мінус дві п'ятих, плюс підставляємо нашу точку х нульове до функції. Отже, п'ять помножене на мінус дві п'ятих у квадраті, мінус три помножене на мінус дві п'ятих. Y дорівнює мінус сім ікс. Відповідно, мінус на мінус дасть нам плюс, але при розкритті дужок знову виникне знак мінус. Мінус чотирнадцять п'ятих Плюс п'ять помножити на квадрат е, мінус дві п'ятих, відповідно, знак мінус зникне. Отже, отримаємо чотири двадцять п'ятих, п'ять та двадцять п'ять скорочуємо і отримаємо чотири п'ятих. І знов ситуація з двома мінусами, мінус на мінус дасть плюс, відповідно, плюс шість п'ятих. Отже, рівнянням нашої дотичної буде y дорівнює мінус сім ікс, мінус чотирнадцять п'ятих плюс чотири п'ятих – це мінус десять п'ятих, плюс шість п'ятих, мінус чотири п'ятих. Отже, ми з вами розглянули, як складати рівняння дотичної, якщо задані певні умови, наприклад, паралельність іншій прямій чи кут нахилу нашої дотичної, е, утворений при перетині з додатнім напрямком осі О Х. І також ми сьогодні з вами розглянули, як застосовується дотична у реальному житті. А зараз я чую дзвоник, а це означає, що пора завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!